Господарі у вашій оселі.
Пустіть до хати щедрувати,
Пустіть до хати, погріти п'яти.
Пустіть до печі, погріти плечі.
пустіть до груби, погріти зуби.
Прийшли щедрувати до вашої хати, щедрий вечор, добрий вечор. Тут живе господар, багатства володар, щедрий вечор, добрий вечор, а його багатство золоті руки, щедрий вечор, добрий вечор, а його потіха, хороші діти, щедрий вечор, добрий вечор.
Під новий рік і в добрий час.
Щирий привіт ми шлем до вас!
Здоров'я і щастя зичимо вам.
Усій родині і діточкам.
Хай радість дім вам наповнить.
А в дім достаток загостить.
А ще бажаємо ласки з неба і поміч Божу у потребі.
Незабаром новий рік переступить ваш поріг. Хай до вас він завітає з тим, що серце забажає. Хай рікою щастя лється, хай добро в сім'ї ведеться, хай між вами згода буде, хай Ісус вас не забуде.
Щире добре свято, щоб було у вас в родині діточок багато, щоб були усі здорові, сповнені рум'янку, щоб стелилась ваша доля, наче вишиванка, щоб в родині дружній вашій сміх котився щиро. Щедрий вечір, добрий вечір, всім добра і миру.
Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала, що ти, тітко, напекла, неси нам до вікна, чи вареник, чи пиріг, неси нам на поріг. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Щедрівочка, щедрівочка, добре з медом паляничка, а без меду не така, дайте нам п'ятака, а п'ятак не такий, дайте руб золотий. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Ми щедрівки заспівали, за щедрівки ленти дали, ленти в коси уплетем, і в таночок підем, ленти в коси уплетем, і в таночок підем. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. З Ушами пироги здоровенькі були.
Щедрий вечір, а я йду, сидить зайчик на льоду, а його стала питати, куди йти щедрувати. Він мені показав та ще вушками помахав.
Іди, іди туди, де добрі люди, де хороша господиня, де хороший господар, де дітям щедрий дар. Добрий вечір.
Бажаємо вам здоров'я море, щоб в житті не знали горя, щоб грошей вам вистачало, серце втоми, щоб не знало.
Дай вам, Боже, в добрий час, щоб добро гостило вас, щоб достатку все було, щоб життя ваше цвіло.
Хай вам світить світло Боже, хай живе у вас в серцях, хай всі біди переможе і покаже світлий шлях. Щедрий вечір вашій хаті, щоб були ви в ній багаті, щоби було вам доволі і в коморі, і на столі.
Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала. Що ти, тітко, напекла, що ти, тітко, наварила, неси мені до вікна. А в нашої неньки ручки біленькі, кром столу ходить, варенички робить. Щедрівочка щедру... Щедрівочка щедрувала, прилетіла ластівочка, до віконця припадала, хазяїв поздравляла з багато кутею щедрим вечором.
По всьому світу стала новина, Діва Марія сина родила. Ясла положила сінцем, притрусила Господнього сина. Ясла положила сінцем, притрусила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, щоби я сина свого сповела. Ти ж небесний царю пошли мені дари цьому дому господарю. Ти ж небесний царю пошли мені дари цьому дому господарю. Зійшли янголи з неба до землі, принесли дари Діві Марії. Три свічі воскові ще ризи шовкові Ісусові Христові. Три свічі воскові ще ризи шовкові Ісусові Христові. Просіяла звістка з неба до землі, зійшли янголи Діві Марії. Співають Божі пісні Господні, ниві всі радості приносять. Співають Божі пісні Господні, ниві всі радості приносять.
Зичимо вам гарних свят, веселих коляд, запашної куті і чарочки на столі. Будьте багаті, здорові, з Богом у хаті. Хай вас буде меду бочка, і хай вийде заміж дочка. А якщо доньки немає, то господар хай придбає. А як син у вас ще є, хай невістку Бог дає.
Щоб у вас була худоба, а для нас солодка здоба. Ми помолимось за ласку, киньте в торбу ще й ковбаску.
Щоб ви, пане господарю, були чисті, як наші святки пречисті, щоб були красні, як сонце ясне, щоб були такі величні, як наш хліб пшеничний.
Щедрий вечір вашій хаті, щоб були ви в ній багаті, щоб було вам доволі і оборі, і в столі, щоб у щасті і здоров'ї відтепер ішов ваш час.
З Новим роком, любі вас!
Гостоп, господаря, пустіть у хату козу погуляти, бо де коза ходить, там щастя.
А е, де коза ходить, там жито родить, де коза рогами, там жито снопами, а коли заскаче, ніхто не плаче.
А коли танцює, ніхто не горює.
А коли заскаче, ніхто не плаче, бо коза ходить, багатство плодить.
О, тоді молодці ще не обминули, та в нашу хату прибули. Як така ваша любов та ласка, то ведіть козу, будь ласка.
Ой, козонько, небогонько, уклонися господарям, уклонися гостям, та підходь ближче, поклонись нижче. Ой, розходись, розвеселись, по всьому дому, по веселому. Ой!
Були в Києві і в Луцьку. Все було по-людськи. А як прийшли до вашої хати, стала коза наша здихати.
Ой, козонько моя козонько, червона корона, лежиш, не диш, тільки хвостиком колиш. Фу-фу-фу, треба листа писати, доктора лікаря визивати, в далеку путь відправляти, мою козу лікувати.
Треба. Пишіть
Не треба листа писати, доктора лікаря визивати. Я і є доктор-лікар, бомбардирський аптекар. Хворих виліковую, здорових заліковую.
Спершу ніж козу лічить, покажи мені свій атестат. Може, ти адвокат, прийшов мені тут тумани пускати.
Ось, дивіться, даже і печатка є.
Печатка є. Справжня.
Та що, будем лікувати, козі жила надувати.
Будем, будем. Тільки що так танцювала, так танцювала. Тепер лежить, не дише і хвостиком не колише.
І хвостиком не колише.
Ні.
Так може вона вас ногу зламала?
Дивіться, може.
Все ціле. Так може вона у вас захворіла?
Може, в неї температура.
Ану, давайте зміряємо температуру. І температура нормальна. А може пульс? Надії на порятунок ніякої. Краще козу дорізати.
Як дорізати?
Допоможіть!
Гаразд, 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 спробую.
Допоможіть!
А може й укольчик зробити?
Та давайте.
Вколю в утробу, забуде про хворобу. І це не допомагає. Вколю під хвоста, затанцює гопака.
І це не допомагає.
Вколю у вухо, буде літати, як муха. Нічого не розумію. Медицина тут безсила.
Та що ж нам робити, докторе?
Щоб кізонька спала, їй потрібно дати великий кусень сала, дайте літру молочка. Тут літатиме бджілка, в'язку бубликів, звичайно смажену ковбаску, то ячменці вона грошей повно жмень.
Господиня йде, пожиток несе.
Ось вам перший пожиток, мірочка гречки на вареники. Ось вам другий пожиток, мірочка жита, щоб ваша кізонька була сита. Ось вам третій пожиток, мірочка вівса, тут і ковбаса, і гроші.
Ой, вставай, кізонько, розходись, розвеселись по всьому дому.
Повес...
Коля, колядниця добра, паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. Коля, колядниця добра, паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. На дворі чорна хмара в'ється, під вікном колядник чопеться. Візьмем його до хати, він нам буде співати коляди. Візьмем його до хати, він нам буде співати коляди. А в печі пироги поспіли, там його оченьки сиділи. По одному доставав, по одному доставав, поки було що. По одному доставав, по одному доставав, поки Було що, а коли пирогів не стало, він поліз на гору по сало, того сала не дістав, з драбиною з гори впав, побився. Того сала не дістав, з драбиною з гори впав, побився. Коля, колядниця, добра паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. Коля, колядниця, добра паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. На дворі чорна хмара в'ється, під вікном колядник човпеться. Візьмем його до хати, він нам буде співати коляди. Візьмем його до хати, він нам буде співати коляди. Візьмем його до хати, він нам буде співати коляди. Коля, коляниця, добра паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. Коля, коляниця, добра паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака.
Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда, у різдвяну світлу нічку запаліть на радість свічку. Коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Люди добрі, колядуйте, Сина Божого шануйте.
В гарну днину, в добрий час із Різдвом вітаєм вас, із вечерею святою, веселою колядою. Хай колядочка лунає, і сніжком хай посіває, хай рік новий несе у хату щастя і радості багато.
Нова рада стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна, увесь світ осіяла. Над вертепом зірка ясна, увесь світ осіяла. Там Христос родився, з діви воплотився, там чоловік перед Богом убого повівся, там чоловік перед Богом убого повівся. Пастушки з ягнятком Перед тим дитятком на колінця припадають, Христа Бога прославляють, на колінця припадають, Христа Бога прославляють. Хвалим тебе, Боже, хвалим тебе, Царю, ім'я Твоє всечесноє, цьому дому й господарю. Ім'я Твоє всечесноє, цьому дому й господарю. Не так господарю, його господині, дарим літа щастя долю усенькій родині, дарим літа щастя долю усенькій родині, щоб і хліб родився, щоб і скот плодився, щоб і сам же пан господар нічим не журився, щоб і сам же пан господар нічим не журився. Нова рада стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна, увесь світ осіяла, над вертепом зірка ясна, увесь світ осіяла.
Хай Христос маленький, що родився нині, зійшла щастя й долю вашій родині. А за цим словом у дзвіночки дзвонимо, у дзвіночки дзвонимо, Ісуса молимо, щоб зіслав Господь добра до хати і дав ще рік Різдва діждати.
Дай Боже, щоби сте дочекалися до Нового року, а від Нового року до Богоявлення, від Богоявлення до Вознесіння, від Вознесіння до ста літ, поки Господь Бог назначив вік. Христос ся рождається!
Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість новий рік, щоб в добробуті цвіли, і щоб рік цей молодий вам був кращий за старий. Друзів зичимо багато, щоб у будні та на свята ваші гнулися столи, щоб здорові всі були.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Ми прийшли до вас щедрувати, що ви будете нам давати?
Бо сьогодні свято вечірком. Дайте нам гуску з мотузком. А ми гуску з'їмо, а мотузку дамо. Горобчик летів, хвостика вертів, а ти, дядь, а ти, дядько, знай, копієчку дай.
Добрий вечір тобі, пане господарю. Винесете нам ковбасок пару. Ой, погоди коло пічки, пошукай на перепічки, винеси сала, не скупися, щоб ячмінь твій уродився, щоб нажали сто кіп жита, щоб сім'я була вся сита, щоб скотина водилася, щоб пшениця родилася, щоб у хаті всього мали, колядників пригощали.
Щедрик, ведрик, дайте вареник, щедрик, ведрик, сивий веприк, із колосочка жита мисочку, із снопочка ціла бочка. Мені млинець, грудочку кашки, пару яєць.
Щедрий вечір, добрий вечір!
І ще мало дайте сало, ще не вся, дайте порося.
І вареників, ковбаску, пирогів я ваша ласка, кашку, борщика закуску, а на дорогу добру гуску.
Щедрий вечір, добрий вечір!
Ще й барашку і овечку, бо йти нам ще далечку, ще й бичка, ще й коровку. Всім нам буде дуже ловко.
А на цьому слові бувайте здорові, бувайте багаті. Ми йдемо щедрувати до іншої хати.
Добре вам поралювати та восени врожай зібрати, та стіл накрити калачами і новий рік зустріти з нами.
Ми бажаємо, добрі люди, хай усе це з вами буде!